Кирило Кожум'яка. Колись був у Києві якийсь князь, лицар, і був коло Києва змій. І щороку посилали йому дань. Давали або молодого парубка, або дівчину. Ото прийшла черга вже й до дочки самого князя. Нічого робити, коли давали городяни, треба й йому давати. Послав князь свою дочку в дань змієві, а дочка була така хороша, що й казати не можна. То змій її й полюбив. От вона до нього прилестилась та й питається раз у нього. Чи є, каже, на світі такий чоловік, щоб тебе подужав? Є, каже, такий, у Києві над Дніпром. Як затопить хату, то дим аж під небеса стелиться. А як вийде над Дніпро мочити кожі, бо він кожум'яка, то не одну несе, а 12 разом. І як набрякнуть вони водою в Дніпрі, то я візьму та й учеплюсь за них. Чи витягне то він їх? А йому байдуже, як поцупить, то й мене з ними трохи на берег не витягне. От того чоловіка тільки мені й страшно. Князівна і взяла собі те на думку і думає, як би їй вісточку додому подати і на волю до батька дістатись. А при ній не було ні душі, тільки один голубок. Вона вигодувала його за щасливої години ще як у Києві була. Думала, думала, а далі й написала до панотця. От так і так, каже, у вас, панотче, є в Києві чоловік, на ймення Кирило, на прізвище Кожум'яка. Благайте ви його через старих людей, чи не схоче він із змієм побитися, чи не визволить мене бідну з неволі. Благайте його, паноченьку, і словами, і подарунками, щоб не образився він на яке незвичайне слово. А за нього і за вас буду до віку Богу молитися. Написала так, прив'язала під крильце голубові та й випустила його у вікно. Голубок злинув під саме небо та й прилетів додому на подвір'я до князя. А діти саме бігали по подвір'ї та й побачили голубка. Татусю, татусю, кажуть, чи не бачиш, голубок від сестриці прилетів. Князь перше зрадів, а далі подумав-подумав та й дуже гірко засумував. Це ж уже проклятий ірод згубив, видно, мою дитину. А далі приманув до себе голубка, глядь, аж під крильцем карточка. Він за карточку читає, аж дочка пише. Так і так, ото зараз покликав до себе всю старшину. Чи є такий чоловік, що прозивається Кирило Кожум'яка? Є, князю, живе над Дніпром. Як же б до нього приступити, щоб не образився та послухав? Ото сяк так порадилися та й послали до нього самих старих людей. Приходять вони до його хати, відчинили помалу двері з страхом та й злякались. Дивляться, аж сидить сам Кожум'яка долі, до них спиною, і мне руками 12 кош. Тільки видно, як коливає от такою білою бородою. От один з них посланців і каже: Кожум'яка жахнувся, а 12 кош тільки трісь-трісь, обернувсь до них, а вони йому в пояс. От так і так, прислав до тебе князь із просьбою, а він і не дивиться, не слухає їх. Розсердився, що через них на 12 кош порвав. Вони знов давай його просити, давай його благати. Стали навколішки, шкода, просили, просили, та й пішли, понуривши голови. Що тут робитимеш, сумує князь, сумує і вся старшина. Чи не послати нам іще молодих? Послали молодих, нічого не вдіють і ті. Мовчить та сопе, наче не йому й кажуть. Так розібрало його за ті кожі. Далі схаменувся князь і послав до нього малих дітей. Ті, як прийшли, як почали просити, як стали навколішки та як заплакали, то й сам Кожум'яка не витерпів, заплакав та й каже: «Ну, це ж уже для вас я зроблю». Пішов до князя. «Давай, каже мені, 12 бочок смоли і 12 возів конопель». Обмотався коноплями, обсмолився смолою добре. Взяв булаву таку, що, може, й в ній пудів 10, та й пішов до Змія. А Змій йому й каже: «А що, Кириле, прийшов битись чи миритись?» «Де вже миритись, битись з тобою, з іродом проклятим». От і почали вони битися, аж земля гуде. Що розбіжиться Змій та вхопить зубами Кирила, то так кусок смоли й вирве. Що розбіжиться та вхопить, то так жмуток конопель і вирве. А він його здоровенною булавою як улупить, то так і вжене в землю. А Змій як вогонь горить, так йому жарко, і поки збігає до Дніпра, щоб напитися, та вскочить у воду, щоб прохолодитись трохи, то Кожум'яка вже й обмотався коноплями. Ото вискакує з води проклятий ірод, і що розженеться проти Кожум'яки, то він його булавою тільки луп. Що розженеться, то він знай його булавою тільки луп та луп, аж луна йде. Бились, бились, аж курить, аж іскри скачуть. Розігрів Кирило Змія ще лучше, як коваль леміш у горні, аж пирхає, аж захлинається проклятий, а під ним земля тільки стогне. А тут у дзвони дзвонять, молебні правлять, а по горах народ стоїть, як неживий, зціпивши руки, жде, що то буде. Коли ж зміюка бубух, аж земля затряслась. Народ, стоячи на горах, так і сплеснув руками. Слава тобі, Господи! От Кирило, вбивши змія, визволив князівну і віддав князеві. Князь уже не знав, як йому й дякувати. Та вже з того то часу й почало зватись те урочище, де він жив, Кожум'яками.